В обласному центрі відбулося урочисте закриття восьмого музичного фестивалю «Стравінський та Україна». У рамках цього неординарного музичного дійства відбулися лекції та перегляди фільмів про життя та творчість композитора. У Луцьку та Батьківщині Стравінського у Устилузі виступили академічний хор імені Платона Майбороди, російські артисти Світлана Савенко та Юрій Полубєлов, заслужена артистка України Етела Чуприк та волинські виконавці класичної музики. Фінальним акордом фесту став концерт в Академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка заслуженого академічного симфонічного оркестру Національної радіокомпанії України із блискучим виконанням симфонії духових Ігоря Стравінського.
Заслужений академічний симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України займає провідне місце серед кращих симфонічних оркестрів, широко відомих в Україні та за її межами. У репертуарі симфонічного оркестру Українського радіо шедеври вітчизняної та світової класики. Його творчість протягом багатьох десятиліть – це неоціненний вклад до скарбниці національної музичної культури. Два роки тому колектив відсвяткував своє вісімдесятиріччя. З дві тисячі п'ятого року за його диригентським пультом заслужений діяч мистецтв України Володимир Шейко, який відкрив якісно нову сторінку у творчій діяльності колективу.
Дуже важлива участь у вашому фестивалі, взагалі важливо наш, наш, наш рух по Україні, бо ми радійний оркестр, багато за кордоном виступаємо, а Україна поки що ми, так сказати, не об'їздили багато. Це для нас важливо, і ми дуже вдячні керівництву філармонії, міста, області, які це взагалі влаштували, це свято. І до нас виступав хор, відкривав фестиваль хор Українського радіо. Зараз ми закриваємо фестиваль. Це для нас почесно і дуже приємно.
Організатори цього єдиного волинського фестивалю класичної музики пообіцяли продовжувати знайомити меломанів з багатющим пластом творчості композитора, а також втілювати у життя нові всеукраїнські прем'єри творів Ігора Стравінського.
Ми хотіли, власне, щоб цей фестиваль набрав ще більшого розмаху. Ну, а поки що все відбувається якнайкраще, і я сподіваюся, що так воно буде і надалі, тому що ми маємо прекрасного промотора, ми маємо прекрасного пілота цього, пілота цього проєкту Сергія Єфіменка. Ну і я думаю, що це, цей фестиваль і розвиток цього проєкту в надійних руках.
Телеканал «Нова Волинь» підготує телеверсію концерту заслуженого академічного симфонічного оркестру Національної радіокомпанії України у Луцьку.